Привіт! Продовжуємо наш курс «Кіберзахист для організацій». І для початку нескладне запитання. Що є головним компонентом кібербезпеки установи чи організації? Переконаний, більшість відповіли, що це сучасні технологічні рішення, які допомагають протистояти атакам. Однак це не зовсім правильно. Насправді, головний компонент безпеки у будь-якій системі – це людина. Важливо пам'ятати, що технології можуть лише допомагати людям, але не заміняти їх у процесі захисту даних. Тож сьогодні ми дізнаємось, як впроваджувати серед персоналу культуру кібербезпеки, як працівникам посилити власний кіберзахист та захист своєї організації чи установи, як кіберзловмисники можуть використати необізнаність працівників для реалізації своїх задумів та яких правил слід обов'язково дотримуватись, щоб цього не сталося. Починаємо. Персональна кібергігієна – основа для створення безпечного робочого середовища. Бажано, щоб кожний співробітник здобув та періодично оновлював знання і навички, які допомагають розпізнавати загрози в кіберпросторі, такі як фішинг, про який ми поговоримо пізніше, шкідливе програмне забезпечення тощо, та уникати їх. Тому перше, на що ми звертаємо увагу – необхідність навчання. Сьогодні, як для представників державного сектору, так і для приватного, існує безліч можливостей. Воркшопи з кіберзахисту, семінари, лекції, офлайн та онлайн-курси та багато іншого. Наполегливо рекомендуємо долучатися до таких заходів. Це фундамент для посилення вашої особистої безпеки у кіберпросторі та захисту вашої компанії чи установи. Як варіант для держслужбовців різних категорій, є спеціальні курси на базі Нацдержслужби від Держспецзв'язку, а на порталі «Дія освіта» можна пройти новий курс із кібергігієни від Мінцифри. Курси допомагають формувати культуру безпеки, коли кожен працівник розуміє свою роль у захисті корпоративних даних. Організації також можуть запрошувати експертів із кібербезпеки, щоб провести спеціалізовані заняття для співробітників, або ж створити внутрішні програми для постійного навчання. Перевагою регулярних тренінгів є те, що вони допомагають утримувати високий рівень обізнаності у сфері кібербезпеки серед співробітників. Навчальні матеріали, такі як інфографіка, брошури або відеоуроки, можуть бути корисними для постійного висвітлення ключових питань кібербезпеки.
Їх можна розміщувати на корпоративному порталі, розсилати електронною поштою або навіть роздавати під час внутрішніх заходів. Важливо після навчань перевіряти їхню ефективність. Наприклад, надсилання тестових фішингових листів допоможе визначити, які співробітники піддаються таким спробам обману та чи потребують додаткових уроків. Оскільки ми вже згадали про тестування, перейдемо до ще одного ключового елементу системи кібербезпеки – це внутрішні перевірки персоналу. Вони дають можливість виявити слабкі місця в знаннях співробітників та в їхніх діях. Регулярність цих перевірок допомагає розуміти, наскільки співробітники усвідомлюють рівень загроз і відповідальності. Також вони мають превентивний ефект. Співробітники знають, що їхні дії можуть бути перевірені в будь-який момент, і це стимулює їх дотримуватись правил. Не менш важливо, перевірки можуть виявити та допомогти усунути системні проблеми в політиці безпеки організації. До проведення перевірок можна залучати і зовнішніх аудиторів, щоб отримати сторонній незалежний погляд на стан безпеки в організації. Аудитори мають досвід роботи з різними компаніями та галузями та можуть привнести свіжі ідеї та підходи. Також вони можуть виявити проблеми, які могли бути пропущені внутрішніми командами через сліпоту до звичних робочих процесів. Зовнішній аудит може слугувати підтвердженням для партнерів та клієнтів щодо високого рівня безпеки в компанії. Крім того, рекомендації зовнішніх аудиторів можуть стати основою для покращення системи безпеки. Ще один важливий момент, який обов'язково необхідно враховувати при працевлаштуванні співробітників або ж при їхньому звільненні. При прийнятті на роботу потрібно надавати новачкові інструкції з кібербезпеки, інформацію про корпоративні стандарти та правила користування ай ті-ресурсами. Важливо також надати доступ тільки до тих ресурсів, які необхідні для виконання їхніх обов'язків. При звільненні співробітника важливо скасувати всі його доступи до корпоративних ресурсів, забрати корпоративне обладнання і переконатися, що він не має доступу до важливої інформації після закінчення роботи. А тепер поговоримо про базові, але обов'язкові правила кібербезпеки до персоналу. Облікові записи – це ворота до цінної інформації організації. Тому необхідно контролювати їхнє використання. Один обліковий запис має належати одній людині. Чому? Це не тільки спрощує моніторинг та аудит, а й забезпечує ідентифікацію конкретної особи в разі інцидентів.
Поділ ролей та прав у системі допоможе обмежити доступ лише до необхідних ресурсів, зменшуючи ризики витоку інформації. Заборона передання облікових записів стороннім особам є обов'язковим правилом, що допомагає уникнути небажаного доступу до системи. Паролі – перший рівень захисту від неправомірного доступу. Як створити безпечний пароль? Уникайте очевидних комбінацій, такі як імена, дати народження або послідовності на кшталт один, два, три, чотири, п'ять. Комбінуйте великі та малі літери, цифри та спецсимволи. Це ускладнює його підбір. Важливий фактор – довжина паролю. Мінімум дванадцять символів. Використовуйте абстрактні фрази або комбінації слів, які не зрозумілі для інших, але зрозумілі для вас. Один пароль на один аккаунт. Уникайте використання тих самих паролів для різних сервісів або облікових записів. Паролі не мають зберігатися в текстових документах або на паперових носіях. Менеджери паролів, які шифрують дані, є одним із варіантів для зберігання. Проте варто зазначити, що бували випадки компрометації подібних сервісів, тому найкритичніші паролі мають бути поза ним. Не надсилайте паролі через незахищені канали, такі як електронна пошта чи звичайний текстовий чат. Переліки паролів у формі документів, особливо доступних онлайн, велика загроза безпеці. Рекомендуємо використовувати системи автоматичного скидання паролів, щоб упевнитись, що співробітники регулярно змінюють свої дані доступу. І трішки зупинимося на правилах оновлення паролів для організацій. По-перше, паролі слід оновлювати регулярно, щоб уникнути ймовірних ризиків, пов'язаних із викраденням. Що вища критичність системи або ресурсу, то частіше слід змінювати пароль. По-друге, якщо існує підозра щодо компрометації пароля, його слід негайно змінити. Навчайте співробітників розпізнавати інциденти безпеки, що можуть вказувати на потребу зміну паролю. По-третє, застосовуйте автоматичні системи, які вимагають періодичного оновлення паролів згідно зі встановленою політикою. Неодмінна частина сучасних систем безпеки – двофакторна аутентифікація. Це додатковий рівень захисту, який вимагає від користувача представити дві незалежні форми ідентифікації. Зазвичай це комбінація чогось, що знає користувач, наприклад, пароль, та чогось, що він має, наприклад, смартфон або спеціальний ключ. Використання двофакторної аутентифікації значно знижує ризик несанкціонованого доступу до облікових записів, особливо у випадках, коли паролі були скомпрометовані. Які методи двофакторної аутентифікації безпечні?
Апаратні ключі, наприклад, YubiKey, це фізичні пристрої, які підключаються до комп'ютера чи іншого обладнання і надають додатковий рівень аутентифікації. Вони використовують криптографічні алгоритми для генерації унікальних кодів аутентифікації, які можуть бути перевірені сервером. Ці пристрої особливо корисні у випадках, коли існує ризик перехоплення або викрадання інших форм аутентифікації. Мобільні додатки, що генерують одноразові коди, наприклад, Google Authenticator чи Authy, створюють динамічні коди, які змінюються кожні декілька хвилин. Біометричні дані, такі як відбитки пальців або розпізнавання обличчя. А що з використанням G S M, тобто системи мобільного зв'язку? Хоча S M S-коди є поширеним методом двофакторної аутентифікації, G S M може бути небезпечним через можливість перехоплення повідомлень. Зловмисники можуть використовувати атаки Man in the Middle або інші методи перехоплення для отримання доступу до текстових повідомлень. Крім того, атаки з викраденням сім-карток стають дедалі поширенішими, дозволяючи зловмисникам отримати контроль над номером телефону жертви. І наостанок, як і анонсували, про фішинг. Це один з найпоширеніших методів, які використовують кіберзловмисники. Тож пояснюємо, на що персоналу треба звертати увагу, щоб убезпечитись. Фішинг – це спроба зловмисників отримати доступ до конфіденційних даних користувачів шляхом маскування під надійні джерела. Найчастіше це листи на електронній пошті, які мають вигляд надійних, але містять зловмисні посилання або вкладення. Часто розповсюджуються фальшиві посилання на ексклюзивні пропозиції або важливі документи, які насправді направляють до фішингових сайтів чи шкідливого контенту. Також зловмисники можуть використовувати маніпулятивні методи, такі як створення невідкладної потреби. Наприклад, увага! Ваш аккаунт заблоковано! Терміново перейдіть за посиланням. Організації повинні навчати своїх співробітників бути обачними при користуванні інтернетом, особливо коли йдеться про обмін конфіденційною інформацією. А тепер детальніше. Електронна пошта є основним каналом для фішингових атак. Зловмисники надсилають листи, які імітують офіційні повідомлення від відомих організацій або служб. У цих листах зазвичай містяться зловмисні посилання чи вкладення, а також часто просять користувача ввести свої облікові дані на підробленому сайті. Фішингові веб-сайти – одна з найбільш популярних і ефективних технік для отримання конфіденційної інформації.
Ці сайти створюють так, щоб на перший погляд вони мали вигляд легітимних ресурсів. Це банки, соцмережі, корпоративні портали або інші популярні сервіси. Їхня основна задача – змусити користувача ввести свої облікові дані, номери банківських карток або іншу важливу інформацію. Коли йдеться про зовнішні сервіси, зловмисники часто використовують доменні імена, які можуть бути дуже схожими на оригінальні. Наприклад, вони можуть використовувати Gmail, де замість літери I буде цифра один. Навіщо? Щоб заплутати користувача і переконати його, що він дійсно використовує оригінальний сайт. Крім того, фішингові атаки можуть бути супроводжені повідомленням про фіктивні викупи, попередженням про безпеку акаунтів або іншими засобами маніпуляції. Для атак на корпоративний сектор зловмисники часто створюють веб-сайти, які імітують внутрішні портали компанії або веб-сервіси для співробітників. Це може бути імітація веб-порталу для віддаленої роботи, ресурсів ейч ар або інших службових інструментів. Співробітники, не підозрюючи обману, можуть ввести свої корпоративні облікові дані, які потім можуть бути використані для зловмисних цілей або для продажу на чорному ринку. Для збору конфіденційної інформації організації, такої як податкові дані або деталі державних контрактів, зловмисники можуть використовувати веб-сайти, що імітують офіційні урядові ресурси. Використовуючи довіру організацій до урядових структур, зловмисники можуть отримувати цінну інформацію для економічного шпигунства, здобуття конкурентних переваг або для подальших цільових атак на конкретних співробітників організації. Також метою може бути поширення неправдивої інформації. Соціальні мережі та месенджери стали не тільки невід'ємною частиною нашого життя, а й ефективними інструментами для фішингових атак через особисте та довірливе середовище, яке вони створюють. Зловмисники часто використовують фальшиві профілі або ж зламані акаунти, щоб імітувати знайомих людей або колег. Однією з поширених тактик є спілкування на підвищення довіри. Зловмисник може спілкуватися з цільовою особою протягом тривалого часу, намагаючись підвищити рівень довіри. Що це може бути? Обмін повідомленнями про спільні інтереси, ділові пропозиції або інші беззаперечні теми. Коли довіра буде зароблена, зловмисник може зробити запит на конфіденційну інформацію або надіслати фальшиве посилання для завантаження шкідливого програмного забезпечення, або ж загалом отримати інформацію, якої бракує для подальшого планування кібератаки. Окрім веб-сайтів, соцмереж, Зловмисники також можуть використовувати і телефонні дзвінки, щоб виманити у людини особисту інформацію. Часто вони видають себе за співробітників банку або служби підтримки, але можуть представитись і колегами по роботі. В таких випадках завжди варто достеменно визначити, хто вам телефонує, і певним чином додатково верифікувати належність людини до організації. Наприклад, попросити направити запит через корпоративну пошту. Не варто забувати й про фізичний аспект кібербезпеки. Хоча це менш поширений метод фішингу, зловмисники можуть використовувати його для отримання доступу до цільової інформації. Наприклад, це може бути підміна поштового надсилання, або захоплення корпоративних пристроїв, або і взагалі спроба проникнення на територію організації, особливо до її техніки та серверів. Під приводами, наприклад, того, що це новий системний адміністратор. Кіберзловмисники використовують різні методики для успіху своїх махінацій, але одна з найпоширеніших – створення критичної ситуації, яка викликає паніку у жертви. Страх та стрес є потужними інструментами, що можуть приглушити здатність особи критично мислити та ухвалювати розумні рішення. У такому стані людина менше звертає увагу на підозрілі деталі і може необдумано клікнути на шкідливе посилання або надати конфіденційну інформацію. Основне правило протидії фішингу – завжди зупинятися та поставити собі кілька ключових запитань. Чому я це отримав? Від кого я це отримав? Та чи очікував я отримати це повідомлення чи запит? Це проста та ефективна процедура, яка може врятувати від багатьох кіберзагроз. Навчайте персонал, розповідайте про загрози, впроваджуйте культуру кібергігієни. Пам'ятайте, що безпека вашої організації залежить від кожного співробітника. Зустрінемось на наступній лекції.